Згідно із законом України про надання адмінпослуг з першого січня дві тисячі дванадцятого року всі міста обласного значення та районні центри повинні утворити центри надання адміністративних послуг. Допомогти закарпатцям приїхали фахівці з Києва, Вінниці та Львова.
Мета нашого візиту полягає в тому, щоб у співпраці з Ужгородською міською радою допомогти створити найкращий центр надання адмінпослуг для мешканців Ужгорода, а також для мешканців районів Закарпатської області, тому що за законом про адміністративні послуги з першого січня дві тисячі дванадцятого року всі великі міста, міста обласного значення і всі райони повинні були утворити центр надання адмінпослуг. Але цей процес не просто реалізовувався, впроваджувався.
Говорили про те, що людям доводиться чимало ходити по кабінетах чиновників, аби отримати ті чи інші довідки. Із прийняттям закону цю процедуру мають спростити. Надавати послуги має спеціальний центр при органах місцевого самоврядування або виконавчої влади.
На даний момент ми надаємо шістдесят сім видів адміністративних послуг і співпрацюємо з десятьма структурними підрозділами міської ради. Наразі ведеться робота по розширенню кількості адміністративних послуг і, звичайно, учасників цього процесу, тобто суб'єктів надання адмінпослуг. Зокрема, це стосується управління юстиції, міграційної служби, Держземагентства.
Як зазначив виконуючий обов'язки Ужгородського міського голови, центр із надання адмінпослуг діє лише кілька місяців, однак результат його роботи уже помітний. Людям, які потребують тих чи інших послуг, центр допоміг.
Центр надання послуг працює всього кілька місяців, але вже видно практичний результат, тому що полегшується завдання для людей, які хочуть, для жителів міста, які ті чи інші послуги потребують, вони можуть простіше ці ж документи здавати, уникати різних посередницьких структур. Ті, які ще є недоліки там, по законодавчого характеру, програмного забезпечення, фінансування і так далі, думаю, в Києві їх системно вирішать в загальному українському плані масштабі.
Семінар-тренінг для працівників центру буде тривати два дні. У перший – теоретичні заняття, а вже наступного – практичні. Організатори сподіваються таким чином покращити якість надання послуг.